Привіт, мене звуть Іра, я студентка Сумського державного університету спеціальності «Громадське здоров'я». Я вибрала цю спеціальність, тому що вона мені видалась цікавою, звучала по-новому, не так, як інші. Взагалі я вибирала місто, мені дуже подобається місто Суми, і від цього йшов мій вибір вибрати саме СумДУ. Найбільше мені подобається мій колектив, в якому я навчаюсь. Мені пощастило потрапити в групу, яка дуже з теплом ставиться один до одного, завжди підтримає в трудну хвилину і коли потрібно за якийсь вчинок прикрити, так скажемо, завжди йде на поміч. Пари, які у нас проходять дуже насичено, завжди є щось цікаве, там проєкти, конференції, що не подобається, важко сказати. Не знаю, взагалі подобається навчання в СумДУ. Ми вивчали екологію навколишнього середовища, вивчали по місту Суми, як у нас іде ситуація з водою, з водопостачанням, чи якісне воно, чи неякісне. Робили там досліди стосовно всяких наказів, регламентів. Також право, маркетинг. Брали участь у різних проєктах, кожен шукав себе, хтось робив проєкт стосовно підліткової вагітності, алкоголізму, проблеми здоров'я харчування, а мною була вибрана тема стосовно сприйняття людей ЛГБТІ спільноти. Взагалі, я б не назвала своє навчання складним, тому що спеціальність мені подобається і тому що я робила свій вибір свідомо. А коли людина робить свій вибір свідомим, завжди навчання для неї йде на позитиві, на лайті.
Найбільш крутим у моєму навчанні є те, що моя спеціальність як губка впитує в себе потрохи з інших спеціальностей в одну. В нашій спеціальності поєднуються напрямки, такі як маркетинг, право, управлінська діяльність, екологія, також медицина. Після завершення навчання я та мої одногрупники можуть працювати статистами, епідеміологами, дієтологами, директорами. <laughs> Були навіть думки про те, щоб відкрити свою якусь клініку, можливо. Крім навчання, я люблю малювати картини по номерам. <laughs> Також читаю книги і дуже полюбляю в'язати. Навчання не втручається в такі мої маленькі хобі. Мені здається, підійде кожному, а найбільше тому, хто має якісь якості до керування, управління, там, вести за собою натовп людей.